Міська рада проти вступу України у Митний союз. Відповідне рішення депутати прийняли на терміновій позачерговій сесії. Саме в такий спосіб обранці відреагували на активізацію переговорів про приєднання держави до економічного альянсу Росії, Білорусі та Казахстану. Адже участь у цьому союзі, впевнені депутати, закриє двері до європейської спільноти. До того ж, у Митній унії немає рівноправ'я сторін.
Прийняття рішень в цьому митному союзі є, ну скажімо, дуже несправедливе. Коли Росія має сьогодні в митному союзі є Білорусь і Казахстан, і Росія має п'ятдесят сім відсотків в прийнятті рішень. Тобто вона фактично одноосібно приймає рішення по будь-яких питаннях.
Свою позицію обранці вирішили особисто відстояти під парламентом, в разі якщо Верховна Рада таки буде розглядати питання вступу у Митний союз. Щоправда, не всі депутати міськради засудили можливий вступ України в це об'єднання. За це рішення не голосували місцеві регіонали. Адже білоблакитні переконані, Україна однозначно інтегруватиметься лише в сторону Європи, а не Азії.
Ми добре знаємо, що законодавчо закріплено в Україні завдяки президенту Віктору Федоровичу Януковичу і уряду курс на євроінтеграцію. Так чи ні? Так, всі це добре знають. І будь-які розмови про митний союз, а тим більше вступ туди, це грубе порушення цього закону. Поки чинний цей закон, ніхто нікуди не збирається вступати. Я теж не виступаю проти політичного туризму, депутати можуть їздити, тим більше і їздили в будь-який час, ніхто їм не заважає. Але я вважаю, що у нас в Івано-Франківську, в обласному центрі, дуже багато проблем, які необхідно розв'язувати саме на місці.
Щоправда, обранці встигли пересваритися під час обговорення формату та часу зібрання під стінами Верховної Ради. Нагадаємо, напередодні міська рада вирішила запросити інші органи місцевого самоврядування з демократичною більшістю до Києва на перше грудня. Там представники громад хотіли висловити протест економічній, податковій, пенсійній та соціальній політиці. Однак нині представники «Свободи» запропонували зібратися у столиці сімнадцятого листопада та мітингувати лише з приводу Митного союзу.
Навпаки, чим більше питань ми піднімемо на цьому спільному засіданні, тим більше шансів, що до нас приєднаються не тільки депутати ради, але й місцеві жителі, бо когось зачіпають питання здирництва у вигляді нового податкового законодавства, когось це зачіпає як урізання пільг, як пенсіонеру, чи інваліду, чи чорнобильцю і афганцю. То де ж логіка? Або ми хочемо масову акцію, значить і питання мають бути різноманітні.
Після півгодинних пошуків компромісів депутати вирішили зібратися у Києві не сімнадцятого листопада і не першого грудня, а як тільки там спробують приєднати Україну до Митного союзу. Щоправда, протестуватимуть не лише проти Альянсу, але й проти економічної та соціальної політики.